Минулої неділі завершився чемпіонат України з баскетболу першої ліги. Коломийський баскетбольний клуб «Тирлич» провів фінальні ігри.
На відміну від минулого року, ми попали на фінальну частину з другого місця і попали на команду «Інваспорт Дніпропетровськ». З цією командою ми ніяких проблем у нас не виникало. З перших же хвилин ми мали перевагу і в рахунку, і тому довели до логічного завершення. З рахунком сто чотири п'ятдесят п'ять ми отримали першу перемогу на фіналі. І попадали на пару Кіровоград-Львів, переможці цієї пари. Кіровоград – це були господарі цих змагань, цієї фінальної частини. На другий день гра почалася з рахун... ну, з рівного рахунку, в якому пізніше перевагу, здобули ми перевагу, ввівши в рахунку сім очок. Але стараннями там двох гравців, які раніше виступали в Суперлізі, Антона Рожкова і Балашова, вони зуміли зрівняти рахунок. Перша половина ігри закінчилася з рахунком сорок тридцять вісім на користь команди Кіровоград. Але все-таки, зібравши силами, ми в третьому періоді зуміли дати бій і знову повели в рахунку вісім очок. Ну, не стало наших ключових гравців, це Костка Андрія і Сачука Віктора, які вже сиділи на лавочці запасних за п'ять фолів. І цим самим в четвертому періоді вийшло, їхня вся стартова п'ятірка лишилась на майданчику, і цим вони довели гру на користь своєї команди. Третя гра, як, в якій зустрічалися баскетбольний клуб «Тирлич» і команда з Кривого Рогу К Т У, Криворізький технічний університет. Ця команда, Криворізький технічний університет, минулого року виступала в вищій лізі України. Там зібрані половина команди майстрів спорту, половина кандидатів в майстри спорту. Там е, є гравець Сергій Нетреба, який минулого року встановив у вищій лізі е, рекорд результативності за одну ігру, набравши більше шістдесяти очок. І ми знали, що це дуже буде серйозна гра, дуже важко буде захищатися проти таких гравців, і тому вибрали тактику, граючи від, від захисту. Виходячи на цю ігру, двоє наших гравців практично крили Сергія Нетребу, який зумів нам забити тільки шість очок за всю ігру. І я думаю, що це було саме, ну, саме тому була здобута така перемога, адже він є лідером цієї команди. І просто по тому, практично, можна сказати, все вдавалося нашій команді. В нападі були або очки, або фоли. З рахунком вісімдесят два сімдесят два Б К «Тирлич» здобув перемогу і цим самим став бронзовим призером першої ліги України.
За результатами проведених матчів визначили переможців чемпіонату. Золото отримав баскетбольний клуб «Кіровоград», срібло у команди з міста Сарни, бронзова медаль у коломийського баскетбольного клубу «Тирлич». Нагадаю, що минулоріч «Тирлич» вже грав у фіналі чемпіонату і посів п'яте місце. Ще тоді, за словами граючого тренера Андрія Романиці, команда вирішила чітко виконати завдання, яке перед ними ставив президент клубу Роман Бортичук – отримати медаль чемпіонату України першої ліги з баскетболу. Хорошою новиною є і те, що всім гравцям баскетбольного клубу «Тирлич» присвоїли звання кандидатів у майстри спорту України з баскетболу. Оновлений склад команди показав справді професійні матчі. За баскетбольний клуб «Тирлич» грають як молоді гравці, такі як Роман Дубей та Любомир Бортийчук, так і досвідчені – майстер спорту Андрій Костко, Віктор Сачук, Денис Спірідонов та Олександр Захожий. Саме вони задають хорошого темпу та якості гри.
За словами президента баскетбольного клубу «Тирлич» Романа Бортичука, завдання команда виконала. Показала кращий результат, кращу гру, ніж торік. Це добре. Також отримали заслужену медаль і не зупиняються на досягнутому.